both options really help to keep this channel going and to continue putting out regular content for you good folk so please take a look at aircurrentreview.tv forward slash donate and i thank you in advance thank you and enjoy and you juice Міг-29, частина друга наденешндо а як ви співпрацювали та чи співпрацюєте з різними військово-повітряними силами ваших партнерів США, Європи? і як персонально ти сприймаєш роботу з західними пілотами у плані безліч бар'єрів, мовних історичних і таке інше? Так, звичайно, ми щороку проводимо або беремо участь у навчаннях. В яких задіяні військово-повітряні сили різних європейських та інших країн, зокрема військово повітряні сили США, але напевно найкращим прикладом буде навчання Clear Sky 2018, проведене тут в Україні ми літали поряд з нашими су 27 та штурмовиками, так і з вашими колегами, 144-м винищувальним полком каліфорнійської нацгвардії на F-15C. Якщо пам'ятаю, так само ж з польськими в 16 це було як безпосередньо повітряні справи, так і пов'язане з перехопленням безпілотників, роботи з прикриття військ на землі. Тощо було дуже круто. Задіяно було багато різних військових підрозділів з багатьох країн, і це було корисно як нам, так і їм, особливо в світлі е, АТО, що вже проводилось на той на той час, оскільки війна в нашій країні йде з 2014 року. І за час ведення цієї війни наша авіація отримала дуже великий, дуже важкий, але дуже корисний досвід, яким ми були готові поділитися з нашими партнерами. Але треба зазначити, що спочатку дійсно було було не дуже. У нас було досить мало пілотів, які вільно спілкуються англійською, але більш молоде, так зване просунуте покоління пілотів, так би мовити, взяли справу у свої руки і прийняли безпосередню участь у розробці та підготовці спільних навчань. Навіть зробили невеликий такий е шматок, такий be bearer, лісток з основними фразеологізмами англійського yeah. радіообміну для тих самих стареньких пілотів, тих, кому англійська дуже погано дається. Вони просто запам'ятали ці фрази та використовували їх на навчаннях взагалі досить успішно. Ми, до речі, практично не мали проблем пов'язаних з мовою. Більш того, ці старі пілоти потім. Взялися за вивчання англійської самостійно, бо, бо їм було дуже цікаво. Пам'ятаєте цей е, фільм Топган? Ми усі виросли на цьому фільмі, а зараз ми всі відчуваємо себе частиною цього фільму. Було дуже круто. На цих навчаннях ми так само, як і у фільмі, могли повністю покладатись на свої вміння та використовувати поставлену мету будь-якими можливими для нас методами, звісно, в обмеженому розумінні. І це дуже відрізняється від того, чому ми навчились за старою пострадянською програмою тренувань. Адже згідно з американською доктриною, якщо ви знаєте підготовка е, підготовки пілотів, ти можеш робити все, що хочеш для досягнення поставленого завдання, аби це було безпечно для тебе і інших. І тільки так ти зміцнюєш і просуваєш свої навички вгору у нас же існують якісь незрозумілі тупі обмеження щодо цього, як після проведення таких навчань, я впевнений, будуть незабаром скасовані. А з американцями ми поганялись тоді дуже круто. Дуже повчально. Це було для нас неймовірно величезний досвід. Особливо було цікаво, коли американці симулювали російські су 27 а ми намагалися їх перехопити. Так ми намагалися визначити їх, і наші слабкі та сильні сторони, і створити нову гнучку тактику, яка згодом виявилась дуже затребуваною в перші дні нашої війни. Дуже затребуваною. На моїй базі, прямо в перший день війни, було відразу кілька повітряних боїв віч на віч. І наші пілоти вже мали готовий варіант дій, який ми нещодавно успішно відпрацювали на навчаннях. Це нам дуже допомогло. Знову ж таки, через технічну перевагу російських літаків, дана техніка не могла розкрити всю перевагу в тактиці, але вона, вона оберігала від тотального контролю повітряного простору нашим ворогам. А нашим основним завданням у перші дні війни було не допустити саме такої повної переваги, показати, що ми є і з нами доведеться рахуватися. Ми були готові йти цим шляхом до останнього машини, до останнього пілота, і це спрацювало. Вороги відчули наші наміри і суттєво знизили натиск. саме тоді народилась легенда про привід Києва, якщо ви чули, усі частини та підрозділи наших військово-повітряних сил з перших один робили все можливе і неможливе. На жаль, через коронавірус схожі навчання були скасовані у 2021 році. це дуже образливо, але зараз у нас цілком реальні польоти на реальні бойові завдання. Так, Я впевнений. У вас буде що згадати і розповісти про все це в минулому часі а тепер я попрошу тебе відповісти на запитання від наших передплатників. Тож моя частина інтерв'ю закінчується, і залишилось лише одне питання до тебе. Як би ти описав міг 29 дуже коротко та гранично точно? Звичайно, це як і раніше дуже крутий по-справжньому військовий винищувач. Але знову ж нам потрібно щось нове нове та сучасне. Так, ми максимально ефективно використовуємо цю платформу для поставлених цілей. Ми намагаємось перехоплювати всі види повітряних загроз, винищувачі бомбардувальники, крилати ракети. Тощо ми намагаємось допомагати фронтовій авіації підтримці вогнем. До речі, в перші дні війни цих прикладів було дуже багато. У тому числі у суд. І су 27 у яких підтримка військ вогнем виходить на порядок краще, Але на даний момент реальна ефективність Міг-29 не найкраща, Що робить кожну місію досить небезпечною, дуже небезпечною. Щоб виграти цю війну, нам просто необхідна одна з передових західних платформ. І ми про це постійно говоримо. Так, нам пропонують польські міді, словацькі міги. Це дуже круто. але як вже як я вже казав, для підтримки QRA у мирний час напевно це найкращий варіант. Але для перехоплення, скажімо, крилатих ракет у воєнний час. МІГ-29 – Це дуже дороге, дуже малоефективне та вкрай небезпечне рішення. А отож і нераціональне. Тому, на мій погляд, як пілота винищувача, найпридатнішим рішенням для нас буде одна з перевірених західних машин, які за визначенням, вже оснащені чудовими радарами, ракетами з активними боєголовками. Це звичайно ж ЕМІМ 120 Амрам. Я думаю, це єдиний для нас вихід, який, який конкретно це буде тип, яка специфікація, в якій комплектації та озброєні це вже інша тема для обговорення, оскільки. Там є що обговорювати. Але я сподіваюся, що це буде f 16 f 15 C або D. Я, звичайно, розумію, що модель І e занадто дорога для нас, але це ж не заважає мені мріяти про неї. Так само, наприклад, F-18 Hornet. він так само для нас добре підійде. Вони всі вони мають сучасну авіоніку, радар і зброю. ми зможемо таким чином. Обезпечити нашу країну з повітря і згодом попросити, аби купити додаткову зброю повітря земля, за допомогою якої зможемо відновити нашу перевагу і не лише на небі. Як відомо, в 16 дуже хороше у цих місіях. Отже, я впевнений, що єдиний спосіб виграти цю війну це повністю модернізувати наші військово-повітряні сили. them, <питрес> <питрес> жусе тепер кілька запитань від наших предплатників. Я зачитаю їх для тебе. Перше від Алекса. Ство досвіду 300 бойових вилітів у цієї у цій війні. Це справді реально чи ні? На превеликий жаль, я зараз не можу говорити ні про. Якісь конкретні числа, На превеликий жаль, ні виліти, ні години, ні дальність, нічого. Я прошу зрозуміти мене правильно. Так, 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 звісно, я розумію. Але Олексе, можете відповісти ще на одне його запитання. У нього було два запитання. Наскільки глибоко була проведена вашим заводом модерніза... модифікація Міг 29 та Су-27, чи насправді вона покращила цілі такі, наскільки, особливо щодо модернізації авіоніки? Вкрай uh -huh. yeah, so... mm. uh, uh, слабо. Вкрай uh, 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 слабко, uh, якщо uh, не сказати uh, більше. Uh, навіть встановлена модернізована система авіоніків вже не йде в жодне порівняння з сучасною Наприклад, у мене в кокпіті є модуль GPS, але навіть звичайний невеликий авіаційний гармін набагато ефективніший на сприйняття швидше на обновлення і при цьому дешевше за встановлену систему. ще був встановлений дуже непоганий чорний ящик. <гум> що записує практично всі параметри польоту та переговори, що дуже допомагає при, при розборах польотів навчанні і безпеці, але для бойових вилітів це ні про ні про що. Трохи пропрацювали наш радар. Тепер він трошки краще працює і трохи далі б'є, але це ж так само не просунуло нас далі за те, що в нас було 40 років тому. Просто нові деталі у старому радарі. Так, трохи краще, але все, це одно, все одно це не те. А, ще поставили дуже крутий кольоровий екран на центральній панелі. Це так. Хоча зазвичай він закритий тою, звичайно, авіаційною гармінкою. Так, зрозуміло. Сподіваюсь, Алекс задоволений. ще одне питання від Джо. Чи літаєш ти на симуляторі DC Worlds, де міг 29 та Су 27 дуже круто промальовані? Так, звичайно, я граю в цей симулятор багато років. Чи не з дитинства сижу на різних локон і подібних? Це дуже цікава історія. Спочатку це російська гра розроблена в Росії, і там два сценарії війни. Грузія та Крим. У 2004 чи 2005 я почав розуміти, що з дивно у цій гри. Чому тільки два сценарії, чому у цьому популярному симуляторі? Я не думаю, що це було випадково. Я думаю, вже тоді були такі плани. Після 2008 року, після грузинської кампанії, стало все більш-менш зрозуміло. Ви подивіться на цю гру. ми ж наступні. все ж так зрозуміло. На жаль, ніхто з наших лідерів не вірив у це і не сприймав це всерйоз. Я ж був цілком впевнений у цьому. А щодо літаків, на жаль, вони не зовсім точно відповідають реальним літакам. Хоча Су-27 більш більш відповідає реальності ніж міг 29 і то вже модернізовані. В Цілому ж симулятори винищувачі поводяться набагато краще і крутіше за реальні літаки. Хоча в принципі все досить реалістично за цифрами та деякими тактичними прийомами. Насправді до реальності далеко це стосується і ракет Р 77 які в грі можна причепити до звичайних 29-х або 127-х. Насправді ж це неможливо для їх використання. Літаку потрібно. Дуже сильна і глибока модернізація, яку тільки зараз проводять у Росії, але в цілому це дуже добрий сім. Також згадав Радар, деякі функції там не відповідають реаліям. А взагалом, повторюсь, це дуже реальний сім. Ми також зараз чимось навчимось на, чимось на F 16 F18, F15, і навіть F10 у цьому симуляторі. Мені здається, вони прописані тут більш точно і можна тренувати. Різноманітні початкові навички таким чином, щоб вони мали певну ментальну підготовку до кабіни, у разі якщо доведеться на них переучуватись на Ютубі. До речі, є дуже крутий канал хлопця, який розповідає про тактику використання того чи іншого літака, і це також корисно у разі попадання в кабіну одного з них a couple of personal questions. ко дякую. Дякую дуже, Джусе. А у мене до тебе є ще кілька питань. Скажи, будь ласка. У тебе є якесь хобі? Я маю на увазі ще крім щось крім авіації? Е, так, є але це все, що стосується військової справи. Тобто стрілецька зброя, стрілянина у мене є пістолет, гвинтівка. Я постійно в тірі постійно тренуюсь, хоч я і не мисливець, а просто проробляю свої навички. проблю перші дні війни. Я допомагав на землі організувати захист нашої бази. Була не моя зміна, і мені не досталось літака. Тому ми намагались врятуватись від ракет та зберегти. Максимальну кількість техніки. Я був у повній амуніції та допомагав нашим частинам організовувати оборону нашої бази. Таке моє хобі. Воно прямо пов'язане з роботою. Це не дуже потрібно пілоту винищувачу, але мені подобається подібна підготовка. і Я готовий будь-якої мити зустрітися з будь-якими випробуваннями. But, uh, I ask you, uh, okay, so Джусе, а скажи, будь ласка, а який твій будь-який літак, на якому б ти літав постійно? Який твій улюблений? О, це провокаційне питання. До 2019 року це було звичайно Міг-29. Але після знайомчого польоту у вас Каліфорнії питання стало не таким однозначним. Але напевно все ж таки f 15 Так, це літак, якому, який я закохався. У моєму випадку я літав на f 15 d Але це одно, одне й те ж. Абсолютні характеристики винищувача. Все, що потрібно пілоту, все тут. Звичайно ж, MiG-29 – це моя робота, це мій інструмент, але F-15 – це моя мрія. І справа не зовсім у моїх відчуттях під час польоту. Справа в реальних показниках цього літака. Якщо це, якщо чесно, той F-15, на якому я літав, старіш за мій MiG-29. Адже більшість F-15 це середина 80-х, а саме той був, якщо я не помиляюсь, 88-го. А, наприклад, міг, міг це 90-й. Тобто Міги це 90-91-й. й Так що справа зовсім не в старості. F-15 обслуговується не, наприклад, краще. Вони завжди проходять всі необхідні чеки, неважливо з яких обставин, вони завжди зберігаються в ангарах, їхній стан, незважаючи на вік, ідеальний. Наші ж міги усі ці 30 років зберігались на відкритому просторі під дощем, снігом, льодом. Ніхто ні про які чеки навіть і не думав. Якщо літак не літає, навіщо його чіпати? Ранньою весною або пізно осені, коли температура вночі вже трохи нижче нуля. Ми часто просто зранку не могли потрапити на наш винищувач за, за нарослого льоду, який доводилось довгим часом прогрівати. Тому навіть старі західні джети, незважаючи на свої роки і завдяки своїм модернізаціям, це не українські модернізації, і, і справжнім зараз складно поставити поряд із молодшими нашими мігами. Колкабіледжюс. А вона сенківеримочфекамінонишон чокинбатюно йорна Дякую, Джус. Дякую за твоє інтерв'ю і за за твою розповідь. Дякую вам за даний мені шанс показати всім щось про нашу країну, нашу війну, наші військові повітряні сили про те, що нам потрібна допомога, щоб врятувати життя наших громадян і наших військових на землі. Дякую. about our problems as well too.